Розпочнемо зі збиття російського літака А-50, літака дальнього радіолокаційного виявлення ДРЛВ, про підтвердження якого збиття стало відомо ще учора ввечері о 19:00 було збито цей літак над Краснодарським краєм. Зараз все покажу, розкажу, продемонструю більш детально дещо, як і з чим його їсти. Але ви обов'язково підпишіться на нас, ставте свої вподобайки безпосередньо під цим відео, ставайте спонсорами, ну і також пишіть свої коментарі. Отже, найперше, так, звісно, це підтвердження від повітряних сил. Головнокомандувач так само підтвердив про те, що збитий літак дальнього радіолокаційного стеження, виявлення точніше, це вже другий літак, фактично, що за півтора місяці, який такого типу був виявлений і збитий нашими повітряними силами. Ну, за даними видання «Українська правда», серед своїх джерел у розвідці, тому що це спільна операція Головного управління розвідки і повітряних сил, так от його було збито доволі таки старим комплексом С-200, який, однак, має при цьому дальність там до 300 кілометрів, тому що місце такого збиття показало ГУР, і це доволі таки далеко. І це, до речі, на території Російської Федерації. Ось тут в Краснодарському краї, бачите, де виділений квадратиком російський літак, це якраз і був той момент його збиття. 18:44, 875 кілометрів на годину він був зі швидкістю, і там його і приземлили наші захисники. Отже, трансформуючи це все у мапу Deep State, погляньмо на карті, де це все відбулося. Є от Канівська. Канівська, це поруч із Канівська, Канівська, не знаю правильно, як цей російський наголос. Найближча точка звідти до Вугледара 225 кілометрів. Тобто це гарантовано комплекс не з тих, що у нас, скажімо так, є на озброєнні. Ну, от бачите, навіть на функціоналі Deep State немає комплексу С-200. Власне, наші розвідники стверджують, що це саме С-200 спрацював. Його дальність по таких цілях доволі таки значна. Справа в тім також, що і росіяни писали про те, що, мовляв, це зовсім не схоже на попередні всі збиття. Це не Петріот, це не щось інше, це щось потужне і велике. Ну, от повідомляють, що буцімто С-200 комплекс, який має достатню дальність для того, щоб залітати на територію Російської Федерації. Але найцікавіше, що його ніхто не зупинив. Ось це реально найцікавіша штука. 220 кілометрів від лінії фронту. Можливо, навіть наші повітряні сили вирішили пожертвувати, спробувати, ризикнути. Чому б ні? Можливо, це і цей ризик зіграв свою мету, тому що цей новісінький, насправді, то російський літак дальнього радіолокаційного виявлення, він був не просто А-50, це модифікація А-50У. Нова версія цього літака вартістю 350 мільйонів доларів. От така то, от, друзі, справа. З чим я, зрештою, вас і вітаю. Ну, власне, ці всі відео, які з'являлися, показували два спалахи у небі.
Ми зараз можемо побачити, це якраз таки фільмування цього моменту, коли літак було уражено. Праворуч в верхньому куті зараз побачимо один спалах, коли спрацювала, вочевидь, ракета по якійсь одній цілі. Ну, є припущення, тому що зазвичай з Іл-22 літає у парі цей літак ДРЛВ з командним штабним пунктом, літак дальнього радіолокаційного виявлення і штабний пункт. Ось, бачите, перший спалах. Є припущення, що це якраз Іл приземлили, тому що такі натяки неоднозначні є. Ну, я далі покажу відео, яке демонструє те, що потенційно дві справді цілі було. Ну і другий момент, це вже точно А-50, таке масивне зарево, яке потім горіло добряче, впавши на фактично що на людські хати в Краснодарському краї. Отже, відео, яке показує чітко два осередки пожеж. Дивіться уважно на екран.
Вот сзади домов упал самолет сбитый. Вот. Приехали спецслужбы. Вот так. Один здесь упал, он взрывается. Взрывы идут. Прям в хуторе, вот за жилыми домами. Вот. Вспышки идут. Но это еще слабенькие, они были посильней. А другой упал. Он горит. Через два поля. Ну, получается, через поле и дорогу.
Тобто, насправді, минула версія, минула серія, скажімо так, збиття цього літака, коли 14 січня було збито так само А-50 і Ту-22, то не Ту, перепрошую, а Іл-22 повітряний командний пункт. Так от, тоді два літаки заявили повітряні сили, що збили. Тут поки що, ну, от така от інформація, по крихтах її збираємо, але дуже хочеться вірити, що справді дві цілі ліквідовано. І, звісно, якщо буде надходити більше інформації, я її повідомлю у себе на Telegram-каналі, куди, зрештою, вас, друзі, запрошую долучитися. Пехньо, нижнє підкреслювання ньюс, так як бачите на екрані, собачка спочатку в стрічці пошуку телеграму можете шукати, знаходьте. В описі до цього відео є також посилання на мій Telegram-канал.